Всіх вітаю на YouTube-каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, українські партизани натякнули, що їм вдалося підсунути окупантам неякісний алкоголь, що спричинило до їхньої довічної ліквідації. У тимчасово окупованому Маріуполі смертельно отруїлось четверо представників так званого Приморського районного відділення Маріупольського ГУ МВС ДНР. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. Через депресію на тлі великих втрат і постійного страху прильоту окупанти почали ще старанніше вживати алкогольні напої, переважно місцевого виробництва, які їм передають як гуманітарну допомогу. Завдяки їхній любові до горілки нам вдалося скоротити чисельність рашистів у місті на 4 особи, включно з кількома офіцерами, йдеться у повідомленні. Партизани також натякнули, що неякісний алкоголь окупантам підсунуло маріупольське підпілля. Агенти АТЕШ спільно з Маріуполь Спротив продовжують очищати місто від рашистів. Ніхто не сховається і не втече, зазначили в АТЕШ. За даними партизанського руху, нині окупанти намагаються приховати сліди та інформацію про ліквідацію 4 російських поліцаїв. Водночас наші агенти продовжують відстежувати пересування особового складу та місця їхніх скупчень для передачі координат Силам оборони України, наголосило українське підпілля. Дякую нашим глядачам за те, що ви нас дивитеся, також за те, що своїми вподобайками, підписками, коментарями та дзвониками просуваєте YouTube-канал «Фокус» уперед. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.